Вітаю вас, мої любі малята! Поштова скринька чарівна, листа нам знову принесла. Від кого ці листи, я теж не знаю. Увага! Скриньку відчиняю і загадки загадаю. Пухнаста вата летить крилата. Чим вата нижче, тим дощик ближче. Хмара. Усі рослини і тварини вживають, у кожній хаті її мають. Вода. Буває хмаркою вона, пушинкою бува, рідка буває і тверда. Це що? Звичайно, це вода. Вода потрібна всім, не лише людям, а й звірятам, пташкам, рослинам. Жахливо навіть уявити нашу землю без води. Вода – найдивовижніша рідина у природі. Без води неможливо існування життя на землі. У природі вода міститься в океанах, морях, озерах, річках, болотах. Є штучні водойми для зберігання води, ставки, водосховища, канали. Вода також є і в глибинах землі, і на вершинах гір, і в повітрі. Є така приказка: де вода, там життя. Вода потрібна для життя всьому. Під час дощу п'ють і вмиваються наші зелені друзі, дерева. Пити і купатися повинні звірі та птахи. Людині не прожити без води. Отже, діти, вода на землі найважливіша. Без неї не може існувати життя. Тому воду треба цінувати і берегти. Пропоную вам, малята, у цікаву гру пограти.
Ви добре грали? Молодці! Дякую за увагу. До зустрічі, малята!